Вікуся, привіт. А куди ти йдеш? Туман і дим? А, точно, отам йде дим. Туман і дим там є? Ти побачила, що там є туман і дим? А що ти маєш в ручці?
Чупа-чупс червоний салати.
О, червоний чупа-чупс? Який гарний. А де ти взяла його?
В магазині тут що?
В магазині тобі тьотя дала?
Так.
Молодець. А куди ми зараз йдемо?
Сидять.
В садочок йдемо? Покажи, де є садочок?
О.
Ось тут є в нас хатинки, іграшки. Ми підемо там кататися, так?
Так.
Ну, пішли? Вікусик, ти спаєш?
Це не китаї. Води.
Ти на качелі так гойдаєшся?
Собаки на червоний.
На червоній качелі ти так гойдаєшся?
Са, і ти маєш?
І тримаєшся ручками?
Са.
А ти любиш гойдатися на качелі?
Са.
Молодець. Що там є, Вікусик? Там така дівчинка намальована. Яка гарна. А ще що там є намальовано? Що ти маєш?
Сіську.
У, хто тобі залишив?
Пилючка.
Білочка.
Раз пилючка.
А де ж білочка? Йдемо шукати. Вікуся, ти знайшла білочку? Яка гарна білочка! У, а вона тримає горішки, ти бачиш?
Молодець, білочка. А йдемо пошукаємо, чи білочка залишила тобі шишки. Гаразд?
Я не маю бувати шість, а ось тільки одну шість.
Ти маєш тільки одну шишку, а йдемо пошукаємо, багато тобі білочка залишила. Пішли?
На.
Давай. Дякую. Смачний цукерочок. Смачний?
Ся.
Смакота?
Ся. Уди почекай.
У, Вікуся, ти бачиш, які шишки?
Так.
Кому білочка залишила стільки шишок?
Мамі.
Тобі?
Так.
Ну, піднімай. Є?
Ся.
Ану, покажи, які ти маєш шишки. У-у-у. Що треба білочці сказати?
Дякую. А де ж білочка?
А білочка там є?
Дякую.
Ти подякувала білочці? Молодець.
Ой, мама, а вона не має котика.
Хто не має ротика?
Білочка.
Білочка не має ротика?
Ні, дивись.
Має ротик. Подивися. Бачиш, ти ближче подивися. Має?
А в ній немає червоного котика.
Немає червоного ротика?
Так.
Треба їй домалювати.
Ходімо пускану. Мам, сіську та друзі.
Маєш шишку та друзів? Покажи. Ого.
Я
Вікуся, а зроби білочці папа?
Папа, білочка.
Молодець.
Папа, kusya.
Зробила папа? Тепер усім зроби папа. Па-па! До зустрічі!